Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Сьогоднішнє коротке прекрасне слово. Блаженні ті, які бережуть це слово, які перебувають в цьому слові. Так каже Христос до жінки. Думаю, що важливим є також тут те, що слухання Слова Божого веде нас до послуху цьому Слову. І, напевно, в нашій мові це дуже конкретно чути, що послух – це слово, яке почуте, і я беру це слово як слово моє, я його собі присвоюю. І до цього нас сьогодні запрошує Господь, щоб ми перебували в цьому слові, щоб ми виконували все те, що це слово нам дає. Яке слово сьогодні торкається нас найперше? В якому слові ми ходимо? В яким словом сьогодні ми тішимося? Це неймовірний дар для кожного з нас. Перебуваємо в Його слові.